Привіт, друзі! Ось на продаж у нас буде ось такий автомобіль. Це Volkswagen Amarok е, дві тисячі дванадцятого року випуску. В такому гарному сірому кольорі. Повний привід на механічній коробочці перемикання. Е, Тут, якщо механіка, значить в Амарока є понижені, повишені е, передачі. В автоматах цього немає. Це Євро четвертий автомобіль. Е, офіційний, в Україні куплений. двісті тридцять сім тисяч пробігу, двісті тридцять п'ять все поміняні масла, двісті п'ятнадцять замінений Г Р М. Так що, кого цікавить ось такий автомобіль, дуже збережений. Е, можна приїхати, позвонити на шкіряному салончику, сімнадцять колеса, Michelin Latitude Cross, ззаду ось, будь ласка, парктронічки, фаркоп, кунг є, відкривається, можна на рибалочку чи ще щось, ось подивіться. Е, дуже класно. Так що, кого цікавить ось таке авто, е, можна приїхати, подивитися, собі купити чи, чи додому, чи десь військові, чи фермери. Теж е, досить надійний, простий автомобіль. Ось на механіці він буде, буде їздити. Ну і на автомати теж теж в Амароках їздять, там гідротрансформатори японські, то там нема по автоматам проблем. Так що всім пока, всім гарного дня. З вас підписки, лайки.